Молитва в спорожнілих храмах. Пам'ятаю, як минулого року в часі пасхальному дивилися короткий такий пасхальний концерт Андреа Бочеллі. Він виконав кілька молитовних співів у порожньому храмі, а потім вийшов на вулиці спорожнілого Мілана, щоб заспівати «О благодать спасенний я». Цей онлайн-концерт дивилися десятки мільйонів людей. Упевнений, вони були вражені не тільки прекрасним голосом і серйозною музикою, але також порожнечею храмів, вулиць, площ. Музика звучала на тлі неживих мегаполісів Рима, Лондона, Нью-Йорка. На цьому тлі музика звучала, дорогі мої, як покаяння. Те, що сталося з нашими серцями і містами і в сьогоднішній час, не можна пояснити одним вірусом. І не можна зцілити, змінити, відновити однією рятівною вакциною. Порожні міста – це знак того, що ми втратили Божу присутність. Можливо, пандемія, якої ми так всі боїмося, а насправді це наш порятунок, тому що нагадує про Бога краще, ніж музика Бочеллі і проповіді не знаю якого там проповідника. Пророк Ісая звертає своє волання до Бога зсередини схожої ситуації. Не гнівайся, Господи, сильно, і не пам'ятай повсякчасно провини, то споглянь, ми народ твій усі. Святі міста твої стали пустинею, Сіон став пустелею, степом став Єрусалим. Дім святощі нашої і нашої слави, яким батьки наші хвалили тебе, погорілищем став, а все наше любе руїною стало. Чи й на це ще будеш стримувати, Господи?
Будеш мовчати і занадто карати нас будеш. Ісаї шістдесят чотири, дев'ять, дванадцять. Дорогі мої, пророк Ісая точно називає причину того, що сталося руйнування і запустіння. Ти зустрічаєш того, хто радіє та праведність чинить, отих, що вони на дорогах твоїх пам'ятають про тебе. Та розгнівався ти, бо ми в тому згрішили навіки та несправедливими стали. І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша немов поплямована місячним одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. І немає нікого, хто кликав би імень, імення Твоє, хто збудився б триматися міцно за Тебе. Бо від нас заховав Ти обличчя своє, і через нашу вину Ти покинув нас нидіти. п'ять, сім. Пророк не зупиняється на плачі про минулі гріхи. Він фокусується на сьогоденні і майбутньому. Нині можливо все – зцілення і відновлення, повернення до Бога і оновлення світу. Якщо тільки ми погодимося під Його міцну руку і довіримося Його керівництву. Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар, а ми всі чин Твоєї руки. Восьмий стишок. Якщо Бог повернеться до нас, міста і храми оживуть. Тому ми повинні мріяти не про повернення до нормального життя, але про повернення Бога в наші серця, в наші міста, в наші будинки і в наші храми. <clears throat> За прикладом пророка ми повинні молитися і благати. О, коли б небеса ти роздер і зійшов. Але це станеться, коли ми всі покаємося, коли ми зрозуміємо, як хитро диявол утягує нас у гріх. Усі послідовники Христа знаходяться в духовній боротьбі проти диявола. На жаль, ми не завжди виграємо. Однак знання того, як працює ворог, може допомогти нам жити й перемогти.
Пропоную вам кілька способів, якими ворог намагається заманити віруючих у гріх. Перше. Він використовує нашу плоть. Навіть якщо ми віруючі, з нами все ще відбувається боротьба проти плоті. Іноді ми є легкою здобиччю, тому що вирішуємо не дуже сильно битися. Тому нашим найлютішим ворогом є не сатана та його сила, а саме ми, наша гріховна природа. Друге. Він збільшує задоволення, мінімізуючи переконання. Якщо ми піддаємося спокусі, то це результат того, що ми були зосереджені на нашому бажанні, тобто, що ми отримуємо, а не на тому, що ми будемо переживати після того, як поступимося. Третє. Він звертає нашу увагу на безпосереднє, а не на вічне. Саме суть гріха, дорогі мої, часто в тому, щоб отримати щось прямо зараз. При цьому віруюча людина може не зважати на вічність, де ми зустрінемося з Богом, чи навіть на найближчі наслідки у багатьох випадках. Четверте. Диявол направляє нас до того, чого нам не вистачає, а не до того, що Бог нам уже дав. Це те, що він зробив з Адамом і Євою. Вони мали цілий сад, а він їх направив до дерева, якого вони, вони не могли мати. А отже, якомога далі від усього, що Бог їм уже дав. Диявол ніби хотів сказати, Бог просто утримує це від вас, не дає вам цієї насолоди, приємності. П'яте. Він відриває нас від проведення часу в Слові Божому, тому ми не маємо часу на це, наслухати чи читати Слово Боже. Коли ми не знаємо істини Слова Божого, ми не впізнаємо брехні від ворога. Ми будемо купувати його брехню на кшталт ніхто не дізнається. Та ти це заслужив. Шосте. Ворог нагадує нам, що гріх, який ти скоїв вчора, не завжди мав наслідки. Чому ми повинні турбуватися своїм вибором сьогодні, коли в минулому не було наслідків від нього цього вибору? Або принаймні ми так думаємо. Сьоме. Він переконує нас, що наші гріхи не такі страшні, як могли б бути, і вони, звичайно, не такі погані, як гріхи інших.
Ой, як він цим зловживає, і ми на це піддаємося. Зрештою, інші вчинили перелюб, вкрали, вбили. Я не такий ще найгірший. Тому, звичайно, що наш гріх не такий вже й поганий. Так ми собі думаємо. Восьме. Він використовує слабке та нещире покаяння. Ворога не бентежить молитва «Боже, прости мене». Коли ми вже знаємо, що знову скоїмо гріх, сповідь і покаяння без розбитості перед люблячим святим Богом недостатні для подолання гріха. Якщо ми в сповіді не жалуємо за гріх, не, не робимо постанови виправитися, така сповідь є марною. Богові не треба визнати гріх, Він і знає, як ми нагрішили. Це для нас, щоб ми зрозуміли, що ми недобре робили, щоб ми за це пожаліли, щоб ми за це покаялися. Дев'яте. Диявол переконує нас, що ми можемо з цим впоратися, коли поставимо себе в потенційне місце спокуси. Ми можемо порадити іншим, пограйте з вогнем, і ви обпалитеся. Але це слово для них, але не для нас. Ми впевнені, що зможемо наблизитися до гріха і ніколи не поступитися. Ми не хочемо оминути нагоди до гріха. Причина не в тому, що ми грішимо, причина в тому, що ми самі добровільно йдемо на цей гріх. Як подібно одна така жіночка казала, вчора йшла по цій вулиці, знесилували мене, завтра ще піду. Десяте, останнє. Він засліплює наші духовні очі, щоб ми не бачили красу Христа та радість прославляти Його. Дорогі мої, коли ми не бачимо слави Христа, святкування хвали та слухняності Йому, тоді нам легше грішити проти Нього. Хто грішить? Той, хто не молиться, той, хто не доходить до храму, хто не сповідається, не причащається. Ті, кого Бог, як вони кажуть, у душі. То що ми зрозуміли, як ворог хитро заманює нас у сій гріх. Чи вдасться йому це, залежить тільки від нас, від нашої особистої волі. Ми є свобідні у своєму вибору. Чи ми з Богом, чи ми проти Бога.
Брак віри, дорогі мої, спонукає шукати опори не в Господі, а у різноманітних речах цього світу. Нашим скарбом та опорою легко стає кожна річ, справа або ідея, якій віддаємо своє серце. Божком, якому поклоняємося, водночас і опорою може стати буквально все. Будинок, про який піклуємося як про улюблену особу, постійне прикрашування помешкання, власна фірма, якою керуємо з великим ентузіазмом, будь-яке місце праці тощо, яке розцінюємо так, немов для нас варто жити і згоріти, навіть померти. Ісус сказав, бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Матея шість двадцять один. Ці слова одночасно підкреслюють ставлення людини до того, чим вона володіє. Якщо будь-яка річ або справа так поглинає нашу увагу, що заступає Бога і Його волю, якщо стає опорою і метою сама в собі, бо пов'язує з нею свої плани і мрії, тоді матеріальні речі, що є чимось, а не кимось, віддаємо своє серце. Коли ізраїльтяни не могли дочекатися повернення Мойсея, котрий розмовляв із Богом на горі Синай, вони відлили з металу статую божка, віддавали йому шану. Поклоняючись золотому тільцю, віддавали свої серця непотрібному предмету, витворові їхніх рук. Чи в нашому житті не спостерігаємо проявів подібного культу? Чи немає в ньому ідеї, справ і речі, для яких ми готові не тільки жити, а й померти? Для чого служать речі цього світу? Наш Небесний Отець створив світ, щоби ми його використовували для більшої його прослави. Він прагне, щоб речі цього світу слугували для нашого освячення, щоб ми тримали щодо них певну дистанцію, не спиралися на них, а трактували як знаряддя вторинне, а не первинне. Зі всього маємо користати відповідним чином, тобто згідно з Божим задумом. Будинок, фахова праця, навіть наша заангажованість справами церкви, благородні плани і апостольські наміри – це завжди тільки засоби, які дає нам Господь, щоби опертися на нього і глибше з ним поєднатися. Якщо серце людини є коло Бога і поєднується з його волею, тоді засоби, які слугують для поєднання з Господом, трактовані відповідним чином, тобто об'єктивно.
Інакше може трапитися так, що речі починаємо розуміти як особи, а особи як речі. Якщо опорою, що нас поневолює, є будинок або праця, часто людей трактуємо як знаряддя, як засіб для реалізації поставленої нами мети. Це глибоко суперечить, дорогі мої, Євангелію, бо людина, за яку помер Христос, завжди гідна пошани як святиня Бога. Ісус сказав, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, це мені ви вчинили. Матея двадцять п'ять сорок. Яким чином ми могли би поєднатися з нашим Богом, коли служимо мамоні? Умістилище душі, переповнене речами і справами, не може прийняти Божого гостя. Начебто ми запросили когось до кімнати, двері якої заставлені силою селенною меблів, і дивувалися, чому запрошений не заходить. Святе Письмо говорить, що наш Бог є Богом заздрісним. Виходу двадцять п'ять, Второзаконня п'ять, дев'ять. Емоційно захоплюючись речами цього світу, спираючись на них і роблячи з них божків, ми допускаємо перелюб. Наш Господь заздрісний щодо серця людини. Раніше чи пізніше чинить цьому опір. Тоді він може вдарити у нашого божка. Як колись руками Мойсея вдарив у золотого тельця і знищив його. Будинок, що став для нас божком, можемо втратити. Теж може трапитися і з дорогою нашої серцю працею, навіть з поглинаючими нас справами церкви. Наші серця створені для Бога і тільки для Нього. Чи варто віддавати серце речі, яка є виключно засобом, сьогодні є, а завтра може припинити своє існування? Чи не краще використати її для зростання Божої слави і для поєднання з Господом? Найкраще було би робити це все з повною віддачею, якої від нас очікує Ісус, і водночас так, ніби вже завтра все від нас заберуть. А коли це станеться, залишити кожну річ так, як Він собі бажає, і більше про неї не турбуватися. Дивлячись на світ очима віри, можна помітити, що вона єдиний великий Господній виноградник. Ми ж робітники, котрим Бог сам у ньому дає роботу, що це від Господа отримуємо як працю, так і відповідну плату за її виконання. У нашій роботі ми повинні передусім старатися, щоб вони подобалися Богові, а не людям, і щоби була нашою відповіддю на пов'язаний з нами Божий задум.
Маємо виконувати наші завдання згідно з намірами Господаря виноградника. І тоді вони будуть нас освячувати, стануть шляхом до поєднання зі Спасителем. Працюючи задля виконання Божої волі, можемо отримувати схвалення оточення або натрапити на критику чи нерозуміння. Навіть втрата праці не повинна для нас мати великого значення, адже це не люди дають нам роботу, а Бог. Він може забрати її будь-якої миті, як і будь-якої миті може забрати у нас життя. Брак роботи і безрезультатний її пошук також нас освячуватиме, якщо побачимо в цьому досвідченні присутність Господа, котрий панує над всім. Без шукання Божої волі праця здатна нас знищувати зсередини, спрямовуючи особливим чином на мати коштом нашого бути для Христа. Тому, коли вона займає багато часу, а заробітки вищі від потреб, важливо, щоб ми запитували про Божу волю. А може, Бог не хоче, щоб ми так надмірно захоплювалися? Стаючи в правді перед Богом, добре було б відверто сказати, що часто працюємо з думкою заслужити людське визнання. Саме тому в нашому житті так багато стресів, напруги і страхів. Адже шукати опори в місці нашої праці – це покладати надії на те, що кожної миті може перестати існувати. Водночас про цілий світ можна сказати згідно з об'явленням, що його образ проминає. Перше Коринтян сім тридцять один. Тому не тільки час праці, а й час відпочинку даний нам для того, щоб ми постійно поглиблювали свій зв'язок з Богом і знаходили в ньому опору. Якщо будемо бачити Господа і шукати Його волю всьому, чим Він нас обдаровує, тоді час відпочинку також буде зміцнювати нашу віру в Нього, Його присутність, наповнену любов'ю. Коли проводимо час перед телевізором, дуже рідко думаємо про присутність Бога, пов'язану саме з цим даром. Адже це Господь дозволив сконструювати прилади такого типу і дозволяє користуватися ним, незважаючи на те, що вони дуже часто використовуються зі злими намірами. Він очікує, що і ці дари схилятимуть нас до виходу назустріч його волі.
Коли те, що бачимо в кіно, в театрі або по телевізору, в інтернеті, висвітлює людський гріх і вказує, хоча б опосередковано на зло, що коїться у світі, чи Господь не закликає нас благати про Його милосердя для світу? Адже Він, промовляючи до людей через засоби інформації чи твори мистецтва, очікує, що спонукатиме нас до більш глибокої рефлексії. Чи наш спосіб використання вільного часу не пов'язаний з певною загубленістю і замкненістю на Божу волю? А це зумовлює нашу байдужість до психічних і духовних потреб наших ближніх. Йдеться насамперед про те, щоб у вільний час ми також шукали Божого послання, яке приходить через спостереження образи ситуації, і ділилися з іншими заповітом волі Господа, котрий міститься у них. Цей Божий заповіт, дорогі мої, повинен ставати опорою для нас і наших ближніх. Таке спільне проведення часу дає нам змогу не тільки поглиблювати людські стосунки, а й, що найважливіше, відкривати дорогу до Бога. Тому під час праці чи відпочинку, у справах, присвячених церкві та в інших речах, ідеться тільки про одне – враховується тільки Бог і ти, що його вибираєш і прямуєш до поєднання з ним. Усі речі цього світу уділено тобі через нього задля того, щоби користувався ними на своїй дорозі до святости, до перетворюючого поєднання з тим, котрий полюбив тебе безмежно. І тоді наше життя усе буде молитвою. Бо молитва – це не тільки відмовляння заучених формул, але також оцією контемпляцією, розмов... розподивлянням Бога, прославою Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Запитуйте, коментуйте, уділю благословення, а також і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!